На сьогоднішній день Височинівська філія комунального закладу «Зміївський ліцей номер 1» не наповнена відповідно до чинного законодавства. Є нормативи. Тепер, скажімо, ми отримуємо субвенцію з державного бюджету тільки на ті заклади, де є 45 учнів і більше. Школа, вірніше, філія розташована і закріплена за ліцеєм номер 1. Доїзд туди скільки там, 2-3 кілометри, мабуть, да? 4, да, кілометри. Маршрут розроблений, дорога нормальна, відповідає всім стандартам, тому ми пропонуємо все ж таки скоротити. Практично всі педпрацівники і працівники будуть працевлаштовані, тобто вони на вулиці не залишаться. От, перспективної мережі, яка б відповідала нормативам на сьогоднішній день, немає. Ми багато зустрічей проводили, багато дискусій на цю тему саме в цій школі. Тут питання дещо складніше, відверто вам скажемо, тому що якщо по Височинівці там доїзд і все нормально у нас, да, то тут, звичайно, є питання з доїздом, але станом на сьогоднішній день у нас онлайн навчання, будемо працювати над тим, щоб забезпечити і дітям, які живуть в Красній Поляні, також і доїзд, і нормальні відповідні умови навчання.